Всім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною створити ось такі гарнющі паперові квіти. Їх можна створити за допомогою багатошарових серветок. Якщо ж таких немає, ви можете скористатись простими серветками, або ж навіть використати для роботи туалетний папір чи паперові кухонні рушнички, або ж гофрований дитячий папір. Найкрасивіші квіти виходять із ось таких багатошарових серветок. В інтернеті ви можете знайти багато схожих майстер-класів, та все ж я вирішила записати детальний майстер-клас з озвученням, ще один майстер-клас для своїх учнів. Отож, беремось до роботи. Я візьму одну ось таку багатошарову червону серветку, розкладу її вздовж вертикально. І тепер ми будемо складати гармошку. Для початку нам треба відміряти приблизно 2 см і загнути на себе. Тут важливо намагатися загинати рівно, щоб сторони збігалися. Повертаємо тепер серветку іншою стороною. Бачите, я трішки пресую пальцями, повертаю іншою стороною і знову загинаю на себе до тієї лінії, яку ми раніше загнули. Вирівнюю і знову ж таки дивимося, чи в нас збігаються сторони. Повертаємо на другий бік та знову загинаємо на себе до лінії, яку ми відігнули з іншого боку. І знову перевіряємо, чи всі лінії в нас збігаються. Чим точніше збігатимуться наші лінії, тим красивішою буде квітка. Знову повернули іншою стороною, загнули на себе, вирівняли, перевірили, повернули на інший бік і знову загнули на себе. Так повторюємо багато-багато разів, доки ми не складемо серветку до кінця. За рахунок того, що серветка довга, квітка вийде пишною та великою. Якщо ж ви будете використовувати звичайні серветки для сервіровки столу або ж невеличкий туалетний папір, то квіточка, звісно, вийде невеличкою, як у мене жовта на столі. Тут я трішки пришвидшую відео і складаю серветку до кінця. Все, тепер нам треба знайти середину. Для цього ми складаємо серветку наполовину, притискаємо пальцями і добре пальчиками тиснемо посередині, щоб намітити лінію. Ось вона наша лінія. Тепер беремо нитку. У мене звичайна нитка для в'язання, ви можете скористатися джгутом чи будь-якою ниткою, яка у вас є в наявності. Тільки пам'ятайте про те, що якщо нитка тоненька, то її слід скласти кілька разів. Так, зав'язуємо один вузлик, міцно затягуємо. І якщо ви не зможете зав'язати самостійно, то можете покликати, звісно, помічника, щоб допоміг вам зав'язати два міцні вузлики. Все, зав'язали.
Так, і тепер ми можемо собі зробити на нашій квіточці, на кінчиках квіточки, вірніше на пелюсточках, візерунок. Я зрізаю кутики з однієї та другої сторони до середини, так, щоб у нас вверху утворився трикутничок. Намагаємося зрізати рівненько. У мене вийшло не дуже аж так рівно. В принципі, цього не буде видно. Ви можете вирізати і хвилькою, і можете зубчиками вирізати. Це вже далі ваша фантазія. Тепер нам треба акуратно розкласти нашу серветку. Розкласти та вирівняти. Можемо навіть шнурочок пересунути, щоб він був знизу або зверху. І щоб нам легше було розправити серветку. Розтягуємо з однієї сторони та з іншої. Робимо це по черзі, по порядку. Притискаємо пальчиками так, щоб у нас вийшла ось така квіточка. Звісно, що поки що в нас виходить не дуже красиво. Для цього ще розправляємо ось так. І зараз будемо робити магію. Тепер нам треба набратися терпіння, бо нам прийдеться відокремлювати усі шари, які є в серветці. Це слід робити дуже-дуже акуратно, тому що серветка буде рватися. Зараз ви побачите у мене на відео, як я десь не дуже легенько потиснула і серветка трішки обірвалася. Якщо серветочка обірветься, то ви можете ту частинку відрізати непомітно. Так, відгинаємо перший шар і трішки притискаємо пальчиками до середини, підгинаємо пелюсточки вгору. Те саме робимо з іншою половинкою. Ось тут поза кадром я час від часу дмухаю на серветку для того, щоб шари трішки роз'єдналися. Бачите, треба добре помордуватися, щоб відокремити всі шари. Тож, я вже казала, треба набратися терпіння. Так, відокремлюємо охайно і дуже-дуже акуратно піднімаємо вгору. Намагаємося ближче до центру піднімати пелюсточки догори. Чим ближче, чим вище ви їх піднімете, тим пишнішою буде ваша квіточка. І трішки притискаємо. І так далі робимо до кінця, поки ми не розправимо всі яруси. Як бачите, трішки у мене тут порвалась серветка. Це саме той етап, про який я вам говорила, тому я легесенько просто відстригаю, щоб не було помітно, і закриваю іншим ярусом. Так, працюємо далі до кінця, поки не розправимо всі шари нашої квіточки.
І ось така краса в нас вийшла. Такими квітами ми можемо запросто оздобити фотозону або ж прикрасити нашу кімнату, чи навіть приклеїти квітку за допомогою двостороннього скотчу до шпажки та обмотати шпажку зеленим папером. Таким чином ми можемо таку квітку подарувати своїй близькій людині. Так, тут я ще складаю одну квіточку і хочу вам показати, що можна по-іншому вирізати. Наприклад, два трикутнички робити. Ось такий от візерунок, теж буде цікаво дивитись. З іншої сторони роблю навпаки. І ось такі зубчики виходять в нашої квіточки. І проробляємо ті самі рухи, що я показувала раніше. Якщо порівняти попередню квіточку із тією, яку ми зробили щойно, то ви можете побачити трішки різницю. Зубчики там дрібніші, в цій квіточці свіжі, а в тій квіточці трішки ширші зубчики. Так, тепер ще покажу, як зробити з ось такого м'якого туалетного паперу квіточки. Для цього ми по лініях вириваємо 6 шматочків Можна і більше за бажанням, буде квіточка пишніша, але я думаю, що для такої невеличкої квітки достатньо брати 6 шарів. Тепер нам треба кожен із шматочків рівнесенько накласти один на одний, щоб в майбутньому скласти гармошку. Так, вирівняли. І тепер відгинати будемо тільки 1 см, бо наша серветка невеличка. Отже, і зубчики треба робити невеличкі. Отже, 1 см відігнули, повернули іншою стороною, знову відігнули на себе, вирівняли, притиснули, знову повернули і знову на себе загнули. І так далі до кінця серветки. Так, тепер відриваємо це. І знову проробляємо всі ті кроки, які ми робили вже із попередніми червоними квітами. Ось такі квіти в нас виходять. Я бажаю вам творчого настрою, сподіваюся, що у вас все вийде і що мій урок в майбутньому вам пригодиться. А ви не забудьте підписатись, поділитись з другом, а також написати коментар, чи сподобались вам квіти.